Доброго здоров'я, <clears throat> пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Наскільки я пам'ятаю, сьогодні ніби четвер. Можу помилятися. Дивіться, я просто подивився, що пишуть українці з приводу зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, в Анкоріджі. І подумав, що треба подивитися, що росіяни говорять. Тому що українці всі в розпачі, там все погано, все жахливо. Нас здають, продають, видають, у нас все забирають, ну і так далі, тому подібне. Ну і тут мене вчили на хорошій західній роботі, що треба перевіряти протилежних людей, які є, ну, іншими, скажімо. В даному випадку це росіяни, очевидно. Як вчили нас давні римляни, да буде выслушана другая сторона. Ну, це ще римське право, дуже стара така ідея, що не можна покладатися на один бік, треба на обидва, принаймні. Ну і я, значить, оце заліз там, почав слухати, почав дивитися, почав досліджувати, можна навіть так сказати, зухвало. І зрозумів, що росіяни теж незадоволені на американській території, що нам надо, ми програємо, нам погано, нам жахливо. Путін не правий, Трамп, значить, хоче загарбати і все віддати українцям, і все віддати цим нікчемам, і європейці гамно, і Трамп гамно, і Путін гамно, і всі гамно, і не треба було погоджуватися на цю зустріч, і треба було щось інакше робити. Ну, коротше. А мене в хороших західних організаціях вчили, що якщо обидва незадоволені, то все йде правильно. Тобто українці, принаймні та частина, яка дуже активно себе показує в мережах соціальних, вона, значить, каже, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає. І росіяни кажуть, все пропало, значить, все йде більш-менш в правильному напрямку. Очевидно, можна ще 25 разів повторити, що політика – це мистецтво можливого. Уявити собі можливість, що Путін забере війська з України, неможливо, тому треба в можливостях шукати прийнятні дороги до норми, да, до унормовування, скажімо так. Оце те, що я хочу сказати, що, знаєте, українці кажуть, у нас нема БПЛА, ми тут та-та-та-та, да, да, а он росіяни. Послухаєш росіян, у нас нема БПЛА, подивіться на українців, у них все є.
Українці кажуть, у нас нема людей, нам жахливо, те-те-те-те-те. Росіяни кажуть, у українців повно людей, у нас нема людей. Класна історія. Ну, à la guerre comme à la guerre. На війні як на війні, тут нічого не зробиш. Головне питання, ну це ми, так би мовити, сьогодні в мене три якихось таких теми. Було чотири, я вирішив скоротити. А, значить, друге, це от якщо настає мир, чи умовний мир, чи такий, сякий, повітряний, неповітряний, то що це означає? Для мене головне не те, що це означає зараз, а для мене головне, чи зможе і коли може відновитися економіка Росії. Оце найголовніше питання. Оці санкції, якщо їх знімуть, чи в повному обсязі знімуть, чи не в повному, чи знімуть всі, чи знімуть тільки американці, і так далі, і тому подібне. Значить, моя уява малює мені картину, що що б зараз не зняли, це на десятиріччя російська економіка не відновиться. Ні в якому разі. І це надовго, і це приємно, тому що це означає, що нової агресії навряд чи буде. І коли хтось каже, що на Казахстан хтось нападе, на Балтійські країни хтось нападе, нема сил у росіян на когось нападати. Просто нема. Вони можуть тільки ракету якусь ядерну кинути, оце все, що вони можуть. Хоча і тут питання, ну, наприклад, хоча б виходячи з того, що послухав я експерта з підводних човнів нещодавно, теж тиждень тому, і він так каже, що ну да, от в Америці є там 12-14 підводних човнів, які, значить, можуть плавати і стріляти. А у Російській Федерації, каже, їх загалом стільки, там стільки, стільки, а скільки ж можуть плавати і стріляти? Він каже, один. Я собі ставлю питання, якщо всі решта не можуть, а це так звана ядерна тріада, тобто це те ядерна зброя в повітрі, ядерна зброя на землі і ядерна зброя під водою. Чи пов'язана з водою, я не знаю, може над водою щось є. І коли у них цієї ядерної тріади під водою один човен, виникає питання, а чому ми маємо думати, що ті, що стоять на землі, мають полетіти? От чому ми думаємо, що от всюди в Росії срака матика, як кажуть наші друзі Західної України, а от тут такі окремі люди, тут такі окремі офіцери, тут такі окремі інженери, їх якось так видобувають з російського суспільства і туди спрямовують. Таке може собі уявити, що всюди залито гівном, а тут у нас діамант такий. Я не можу, у мене уява, мабуть, слабенька.
Відповідно, повірити, що воно буде стріляти, дуже важко, бо воно чомусь ніде не стріляє, а тут от раптом в одному окремому, в одній окремій галузі військовій ядерні ракети, які стоять на суходолі, от воно там полетить і полетить і правильно потрапить. Не думаю. От. Ну, коротше кажучи, тому важливо розуміти, що економіка не відновиться, і це дуже приємна новина. Це не новина, це досліджують якісь там економісти багато-багато-багато років. Ну, принаймні після 22-го року багато економістів і фінансистів російських, і ті, які всередині країни, і ті, які потікали з Російської Федерації. Все це, очевидно, ну, якось дає мені поживу для розуміння того, що нічого у них не вийде. От. Це в разі, якщо дуже швидко і в повному обсязі будуть скасовані санкції. Я думаю, що це не буде дуже швидко, і я не думаю, що в повному обсязі. Ну, щось може скоротять, але це не означає, що Росія повернеться в 2022 рік в лютий місяць. Я думаю, вона повернеться в 72-й рік в будь-який місяць. Ну і останнє, що нібито прийшла така новина, що Путін буде доводити Трампу якісь історичні документи і показувати, що у України не було державності. І це правда, в Україні дуже довго не було, досить довго не було державності. Я хочу так тонко тільки натякнути, що і в Америці не було державності до 1776 року, вона, очевидно, була колонією Британії. І в Індії не було державності, тому що вона була колонією Британії. І в Австралії, в Канаді, в Новій Зеландії не було державності, бо вони всі були колоніями тієї самої Британії. Але чомусь вони зараз вільні. Це що означає, якщо у тебе не було державності, значить Британія має повне моральне право напасти на Австралію, на Канаду, на Нову Зеландію, на Індію і так далі. Я тонко натякаю, що і Казахстан не мав державності, і Україна довгі роки, і багато балтійських країн, ну да, вони там в 18-му році отримали державу. А всі вони були колоніями. Західна Африка була колонією Франції, там не було державності. Очевидно. Чи це означає, що завтра має моральне право Париж напасти на Дакар, на столиці Сенегала? Ну, якась абсурдна історія абсолютно. Тому питання про те, хто кому належив, десь написано, що щось той належав, а тепер що, треба робити висновок, що приїздить британський король Чарльз III в Вашингтон і каже, це моя земля.
Ну, я про Аляску мовчу, бо там окрема <laughs> історія. Тому от такі от думки у мене. Значить, я сподіваюся, що Трамп принаймні знає, коли з'явилася Америка на мапах світу. І він скаже, ну ми ж теж не належимо Британії. Так само, як і Україна не належить Росії. Ну, от я думаю, що може так буде. В кінці розповім красиву історію, не пам'ятаю, розповідав вам чи не розповідав, дуже про таку Росію. Значить, в Китаї опинилися після громадянської війни, 17-22 рік, дуже багато росіян. І після Другої світової війни вже, це наслідок першої, це вже Друга світова війна, значить, радянський уряд, сталінський уряд, він почав залучати, намагатися повернути людей, які були в еміграції, назад. Є навіть фільми, я навіть не брав участь, але спостерігав зйомки «Восток-Запад», такий знаменитий фільм знаменитого режисера, який в Києві знімався, почасти в Києві, почасти в Болгарії, там в різних країнах. Режис Верньє, він Оскара колись отримав за фільм «Індокитай». Ну от ми там сиділи, дивилися, як це все знімається. Цікаво. І це якраз про те, як з Франції поверталися надурені радянською пропагандою вже французи, ну російського походження. Так само було в Китаї. І коли почали росіяни і консульство, і посольство, давайте повертайтесь. В Харбіні вони, як я розумію, переважно жили, це такий взагалі російський осередок був. То вони, значить, де якась частина казала, поїдемо, якась казала, не поїдемо, ну вони довго сперечались, потім домовились про таке, що, значить, вони вишлють назад фотокартку, де оця група, яка поїде в Росію, то ця група буде, значить, там. І якщо ця група буде стояти, стоячий знімок, це буде означати, можна їхати, кацапи не брешуть, все нормально, тут хороші умови, тут все буде прекрасно. Якщо ж ці люди, які туди поїдуть в Росію з Китаю, будуть сидіти, то це буде означати, що все погано, не вірте пропаганді і залишайтесь там, а ми вже тут будемо помирати чи якось там жити в поганих умовах. І вони поїхали, ця група людей, оптимістів, називаємо їх так, і приїхали, і пройшов там тиждень, потім місяць, потім два, а потім прийшла фотографія. На фотографії всі люди, які поїхали в Росію і повірили росіянам, не стояли, не сиділи, але лежали. І це була фотографія лежачих людей. І, безперечно, після того ніхто вже нікуди не поїхав з того Харбіну чи з якихось місцин китайської, тоді ще була Китайська республіка, не Китайська народна. От, власне кажучи, що би я в кінці хотів вам розповісти. А на цьому я прощаюсь. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.